Я вирішив сразу перебивати горіхи, бо горіхів багато, як кажуть, а гроші мені треба. Мені гроші треба на дві вещи. Перша вещь — це замінити покришки на моєму тому велосипеді. А друга вещь, я хочу купити собі велосипед на 28 колесах, щоб я мог нормальні покришки туди ставити. Бо в мене який велосипед є, такі є покришки, там просто не вміщаються. Там тільки впихаються покришки до 2.0. А оці покришки 2,4 не просто не поміщаються. Навіть оце заднє колесо я поставив на нормальну покришку, щоб я ззаді мог поставити, то воно просто тупо не вмістилося. Знаєте, як обидно? То я вирішив просто поперелущувати горіхи. Робити свого велосипеда, бо тому що я приїхавши вже пару днів як назад. Він мене не то що грязний, він мене навіть ржавий вже став. Отак от беру щітки, воду і драю. І буду покришку в передньому колесі міняти, тому що вона попросту вже лиса стала. А хай хоч і як їхав на ровне, то була повністю шипована. Ви представте, наскільки все стирається на дорозі. Ці повністю видраяв, цепку видраяв, все почистив. Там все чітко, все чистесеньке. Тільки, звісно, що не чисте, це оці є, поняли? Ну, вони не вимиваються, бо воно в льоду повністю спиці. А так, в принципі, велосипед повністю чистий. Все. Ну, я подожду, поки підсохне трошки. Отак от. І змащу повністю цепку, щоб вона не ржавіла більше. І знімаю переднє колесо. Буду міняти покришку. Все, пусть стоїть, отдыхає. Я беру колесо в хату, спускаю покришку і міняю, бо, ребята, вибачайте, но вона прям. Ну, скажете, Андрюха, вона ще ж не сильно лиса. Но вони були отакі прям шипи, отут по центру. Шипи були от по боках, як по центру. І дивіться, як за 1000 кілометрів в мене покришка знеслася. Покришка Швальба. Ставлю отаку покришку ще вона. Прям. Тоже швальба, оце така. Вона тут по центру більш-менш товста, от проколів то, що надо. Даже оці покришки, оці я по 800 гривень виставив, бо вони нові, отак от. А цю я виставив за 150 гривень, бо вона просто лиса в ноль. Ну як в ноль, ну чуть-чуть є. Коротше, я зараз везу на пошту відправляти, а буду оцю ставити на те переднє колесо.
Свою. Ладно, я погнав, бо час времени, аби доїхав туди-сюди. Получилось в мене ще тут трошки налущених. І, в принципі, ще дуже-дуже багато лущить і долущить. Слава Богу, що вже, ну, третину чи полмішка я вже налущив. Коротше, їду на базар здавати. І горіхи, коротше, я достав я їх. Оце такі я полмішка налущив. Коротше, ребята, коротше, я так подумав логічно. Я велосипеди буду купляти подешевле. Буду запчасті купляти, покришки купляти, да робити велосипеди, щоб були вообще пушка. Бо я так подумав логічно, ребята, ну, я не така багата людина, щоб купляти нормального дорогого велосипеда і нічого йому не міняти. Я везу горіхи пів мішечка, отак от. Так, пакет. Десь я туди того пакета. Щоб він просто не мішав. Коротше, ребята, як я вам скажу по правді, чесно. Це просто шлак, не купуйте, це вообще повна жесть. Коротше, ледь його зробив вообще просто на оцій цепці. Ну це повна триндець. Деслі вообще не купуйте, гамно повніше. Кроме рами, і то рама розвалюється. Коротше, це непотріб. Де я забацюрник? Спросите, Андрюх, у тебе ж є отакі корчі. Ну, ребята, ну, ці двохподвеси, ну, тато їздить на їх, ну, ще я його ще маю. Ото і сірий, ну, я його робив, ну. Коротше, я своє, є своє. Коротше, як кажуть, пошти забирати і робити, і ще в Білу Церкву. Коротше, ребята, буде масові. В цьому велосипеді ти чувствуєш себе як на тракторі. Тільки мені цікаво, чого сніг трохи жовтіє, то есть синіє. Ще не пойму цей Samsung. Знімаю на Samsung Galaxy. Вообще якийсь не жовтий сніг, а якийсь синій. Ще дивлюся на кадрі, він синющий. Ще не купуйте отаких велосипедів. Себе чувствуєш, як то подросток. На якомусь, знаєте, Україна, цей, як воно там, Мінськ їдеш на такому велосипеді. О, вже під гору ще не їде, о. Вкат. Ребята, не купуйте. Ну, сказати по правді чесно, чим мені не нравиться Samsung, що сніг він якийсь такий прям синій, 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 ви подивитесь на карті. А насправді він прям білий, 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 білий. Горіхи отак прийшов на базар, коротше, зараз хека, мабуть, візьму, меду немає, к сожалению.
Що ти маєш?
Ще повний мрак, дивіться, як воно. Бачите велосипед?
Правді вам скажу чесно. Коротше, сказали ребята: "Андрюха, старі горіхи не візьмемо". Коротше, пішов я до других, де став чуть дешевше, да і все. Коротше, одним словом, я думав їх здати по 90. Ну вони чуть-чуть якісь такі, як кажуть, не сильно вони такі прямо аж білі, а чуть-чуть такі, знаєте, не очень, одним словом. Такі, як в мене лице, одним словом, трохи не очень, не то, що біле. А. Коротше, одним словом, в мене вийшло їх по 80 гривень здати. 14 кілограмів, трохи не вгадав 1 кілограмік, бо я думав кілограмів 15, 14 вийшло, 14 300. Мені, коротше, дали 1100 гривень. Це виходить, що я пролущив, пролущив, десь тиждень, коротше, лущив. Отак от. Коротше, ребята, коротше, що я скажу по правді. Взяв я два хека, 200 рублів мінус. Тату дав 300 гривень на галоші. Я б сказав, ви сралися мені ті галуші. Але, в принципі, чисто для гною мусиш, знаєте, брати. Отак от. І получилось в мене скільки? 600 гривень. Всього-навсього. Ребята, це 600 гривень. За пол мішка горіхів. Нормально. 5 лущить. У мене 600 гривень є налічними. І приступаю опять перелущувати. Представте собі, скільки мусора після того, як горіхи перебиваєш. Це просто жесть. Оце я перебив горіхи. І скільки мусора просто на дорожці. У мене просто вообще просто. Я не знаю, де той мусор набрався. Вообще просто один мусор. Сплошний. Це стільки мусора після биття горіхів лишається. І шкарлупи. Оце я так лущу горіхи, отак от. Оце так я перебираю горіхи отак от. Тут чисто для того, щоб налущувати. Тут набиті горіхи. А тут я типа перелущую, а це типа подставка для того, щоб смартфон ставити. А тут я, кстати, я на такі железяці горіхи перебиваю. Хто не в курсі, це з-під диска. Привез з Києва, но вона більше 5 кілограмів важить, вообще шикарно. По суті, в мене вийшло налущить. Дивіться, ребята. В суботу я вже здавав, неділя, сьогодні вечір, понеділок. Вже кілограмів 5,5 вже є горіху. Буду ще приступати до оцих дорожніх. Тому що цьогорічних в мене вже не особо багато, ще чорнуватих трохи. Ну такі, знаєте, треба перелущувати.
А ну чо ти висвічуєш, типа, телефоном, світиш, лущиш так горіхи? Ну, ребята, повірте мені, я ось сюди на оцю штуку ставив, поняли, ребята, фонарика ось сюди прикріплював. Типа, тут же ж зажим такий прям широкий, я сюди фонарика вставляв, і він мені світив. Я, короче, прикол розкажу. Я сижу, проповіді слухаю, музику слухаю. Ну, короче, сижу, ну прям, знаєте, як я скажу по правді, я тут сижу, ну тупо часами отак прям вилетають. Прямо чуть би не сутками сижу. У мене той фонарик просто, я не знаю, ребята, мені вже набридло його просто заряджати. Поставлю, скільки там, трохи полущу, оце буквально, оце таку кількість налущу, буквально таку кількість. Бамс, фонарик уже, де он там в мене? Я, ребята, пробував дві вещи. Samsung ставить і Huawei. Huawei, кстати, більш економніше світить. Він світить, звісно, не так сильно ярко, як Samsung. Отак от. Більш оптимальний, я маю в виду. Знаєте, як я вам скажу чесно, Samsung світить більш жовтим світом. А Huawei світить він такий, знаєте, як вам сказати. Huawei світить таким, а Samsung більш жовтим. І Huawei набагато довше світить, ніж Samsung. Samsung, отак прям реально, години дві, телефон прям уже, знаєте, вже дивишся, менше 10%. Ладно, зараженого Samsung ставиш, світить, буквально години дві проходить, дві з половиною, Samsung вже повністю розражений, вже біжиш на зарядку. Huawei часов 5-6 світить, отак прям безперервно. Якщо по правді, чесно, я вже задовбався ці горіхи лущить. От повірте мені, мене вже шия болить, ноги болять. А мені ще ці два мішка, а ще на горі ціла куча мішків. Ай, мені ще кілограмів просто щоб диски позабирати, я ще хочу велосипеда взяти. Як, кстати, сказати по правді чесно, наскільки дорогий в мене YouTube. От хоч якесь відео зробить, наскільки воно мені дорого обходиться, а ви навіть жалієте просто лайчину поставити і поділитись відео з друзями. Андрюха, а чого ти не сидиш от, типа, от світла, які от лампочки? Повірте мені, я вже сидів от світла. Поставиш обичну лампочку ярку, то вона стільки ват жре, що мені геть невигодно ті горіхи лущить, от прям чесно скажу. А поставиш якусь економку, вкрутиш лампочку, то що оцей горіх, що оцей горіх, ваще, знаєте, як ота лущиш горіх, а ти отак при В цьому світу, ну ти навіть не відрізняєш, де білий горіх від чорного, ще не відрізняється. Головне, такий сидиш, і твою тупо тінь отак видно, тінь твою більше видно, аніж. Вообще просто не знаю, от світла сидіть, ну це тупо. Ти сидиш, тебе очі просто не фокусуються, як воно лущить горіхи. І тупо очі просто наскільки засинають при обичному світу, що ти просто не відрізняєш, де чорний, де білий. А потім мусиш ще включати фонарика чи телефона і просто перебирати горіхи, бо тому що вообще не відрізняєш ці цвіта. А ви знаєте, що й понесеш на базар, і ці є горіхи будуть то темнуваті, то білуваті, ну не знаю. Це, звісно, вообще повний. Оці горіху. Це, звісно, вообще не горіхи, вообще повний треш. Що ні? Вообще просто супер. Такі, поняли, в мішках пролежали, ну я їх приступаю перелущувати. Пішли трохи сируваті, отак от, лущуючи їх. Мені приходиться їх отаким способом сушити їх. Мені аж смішно. Взяв сітку після сітку після рибалки цю свою і таким способом сушу горіхи. А я що я оцю всю жменьку налущив за цілий день. Перелущив цілу миску горіху вже повну. І ці просто тупо довбуни, реально, оце довбуни довбуна. Перелущив ці горіхи, які тут є. Одним словом, лишилися горіхи тільки ці, як кажуть, ну, з лушпайками, я маю в виду. То я, коротше, приніс нових горіхів, звісно, не знаю, що за горіхи якісь на дворі. Ну, чесно сказати, ну вообще просто. Ну це вообще повна жопа, конечно. Сейчас висиплю, побачу. Горіхи, конечно, вообще мрак. Но почну бити, щось побачимо. Ну, хоча б їх поперебирати то треба. Делать, я прям чесно скажу. Ну на що я їх вообще бить почав? Ну вообще, ну просто реально мерзляки, просто мокрі, обичні горіхи. Ну вообще, ну просто вообще трындец просто. На що мені ці горіхи? Я не знаю. Думав, оці є чорняки, капець. Мені набридло лущить ці сирі горіхи, вообще просто в ноль набридло. Коротше, я пішов до тата, взяв ще один мішок горіху таких тупо сирих, я маю в виду. Ну оця срака, оця задниця, ну вообще, просто знаєте, чим саме більше проблема цих горіхів? Ну вони тупо розвалюються.
Дикі вони, ну вони вообще, ну просто вообще, ну. Ну, знаєте, ну таке, знаєте, ну, ну, ну. Ей. <laughs> Ось я таку сітку налущить. У мене, в принципі, получилося. Пув сітки й то вже тут мотузок прям. Не знаю, поняли, ребята, вже вот так на пределе. Получилась така сеточка. В принципе, не знаю, ребята. Сеточку. Ну, хай сохне. 9 часов, я трохи проспав, їду здавати горіхи. Лишилося ще трошки в тому мішку. Собираюся, їду на базар. Це вообще просто організм каже: "Ну куди ти їдеш? Яка погода? Їдеш за 20 кілометрів". Коротше, ребята, оце в мене тут два курча стоїть. Знаєте, що я думав? Замість купувати рами. Ну цього робити я не буду, бо то буде гасати на ньому <laughs> корови пасти. Я зроблю цього велосипеда. Я так подумав логічно, цього сірого. Він, наскільки я довго заробляв гроші, ще в Білу Церкву як їздив, щоб його купити, отого велосипеда. І наскільки тут ужасні стоять колеса, що задні, що передні, і покришки вообще просто говно. Так от. Китайщина. Коротше, я заміню колеса і зроблю велосипеда вообще пушку. Із сірого велосипеда. А зараз я виїжджаю, їду в Ставище. Здавати одну половину горіхів, одне колесо заберу тільки. У мене тупо грошей нема, щоб забрати друге. І по-друге, я ще не налущив таку ту кількість, яку мені треба. Завтра ще базар є, то завтра якраз останній день, то здам. Ну і треш. Коротше, я їду, коротше, зі Ставища, думаю, ну чому мене ж педалі шатаються? Ну, я спочатку прикол розкажу, главний. Дивлюся отак именно. Ну, чесно сказати, по правду, тут всередині нема подшипнику, вообще просто воно таке. Не знаю, педаль по-любому треба міняти буде ці педалі. І тут вже педалі. <laughs> Ну, саме більше мені смішно, це оце. <laughs> Я не можу. <laughs> Я не можу, реально. Чудо <laughs> технології.
Я ще 20 кіло якось приперто. Я взяв на пошті отакого диска. Диск Мевіс. Диск Мевіс. Одним словом, це качественно. Втулка Shimano, типа на прома. Взяв такого більш бюджетно дешевшого. І прикол розкажу, ця ротор не знімається, оказується. Я попитав, що за діла, що за прикол. Ну, воно типа цельне. Що тут мені понравилось, тут та спиці тут нержавійні. Коротше, зараз будемо міряти. Я роблю велосипеди, вон. Якого я велосипеда літом зробив перво, дивіться, як воно. <laughs> Я не знаю, ну. <laughs> Але далі вообще їздити не зможу, ну. Ну, ви, коротше, поняли. Коротше, ребята, оце я поміряв цього диска. В принципі, трохи тут, звісно, трохи чирхає. Чого воно так приближає? От що я не люблю цей Samsung, що мусиш отак відділяти. Коротше, одним словом, зняв я того колесо. Мені це колесо вообще, якщо чесно, ці диски, ну не купуйте, ну це вообще повний бред. Ну хіба цей диск, ну що це оце? Ну чого воно таке довге? Ну, ребята, ну ё-моё, ну що ось отакого довгого диска робить? Ну що це за. Ну ще якийсь непотріб. Така дорога, класну покришку сюди, головне, поставив. А диск, ну просто говно. Ну, подивіться, ребята, наскільки тут диск вузенький, наскільки він класний. Наскільки тут диск грубий і наскільки важко цю покришку поставити. Далі. Тут, поняли, ребята, просто спиці поставлені. І тут спиці, як вам сказати, вони желізні. Тут вже навіть ржавіть починає. А тут, як я купив, звісно, багато за нього заплатив за це колесо. Ну тут усилені є ці ободки. Я маю в виду ось. Та що за кам? Ну ви, коротше, поняли, що тут ободки усилені. І Мевіс це не є це фірма, де як воно тоненько, як легенько буде покришку вдівати. А наскільки тут вообще повний. І цього ротора, знаєте, як я зроблю? Я тут ротора зніму і там поставлю. А тут, я думаю, якось це колесо поднастроїть, то я думаю, пойде. В принципі, що я скажу? Shimano це класна фірма, мені нравится. Ух, ё-моё.
Це старий, я б не радив би, мусив скільки клею сюди вгатити, щоб воно той подшипник не вилазив туди. А це мій велосипед. Тоже, кстати, ободки двойные. Тут така чорна, я маю в виду, тут коротке, дуже класно. І тут, ну, теж GT, це реально фірмена. Цей обод, ну, вообще просто пушечний ще. Блін. Ну це сказати по правді, чесно, я за цей обод заплатив десь. Ну дивіться, ребята, за цей обод я віддав півторачку. Що я скажу? Без покришки. Я брав чисто оце я маю в виду колесо, 1500 за нього дав. Це чисто Shimano, чисто прям на. Ну, звісно, ротора я зняв, він мені не нужен. Отак от. Оце такий диск. Ще просто. Ну, не знаю, вообще просто пушечний. Отак. А це я взяв за 1000 гривень. На 500 гривень дешевший. Ну, в принципі, ротор тут не знімається, теж Shimano. Ну тут уже не таке Shimano, як от тут вона більш дорога стоїть. Типу, бачите, вона типа за такими. Ну тут, я думаю, поднастроїть, да й. Главне, ротор підійшов хоч якось. Ладно, коротше, а це мій велосипед теж зробив. Бачите, як прикольно зробив, касета на 7-8 скоростей ззаді стоїть. Ну тут, звісно, обод, ви скажете: "Андрюха, ну чого він такий прям широкий?" Но зато я це колесо купив за 500 гривень. Якщо я тільки це брав за 1000 гривень, то вообще 1500 гривень колесо. То вибачте мене, ну це набагато дешевше. А це колесо брав ще за 2000. Оце саме дороге колесо. Це ШТВ. Ну, якщо чесно вам сказати, це. Ну, ці є фірма Shimano лучше стати, ніж ШТВ. Типа МТБ. Коротше, ладно. Поняв, як можна відрізняти від желізних спиць. Разницу чувствуєте? Що желізні глухі, а нержавейка прям як струни. Класно. Пет стоїть мой самый-самый лучший дружбан. Отак от, бо скільки я на ньому проїхав, це, звісно, жоден велосипед стільки не проїде. Вообще просто пушечний. Велик треба буде переднє колесо ще поставити і їздить можна вообще шикарно.
Цепка хоч не поржи. Ну, в принципі, ще воно все живе, в принципі, кстати, обод я тут взяв самий дішманський, ззаді колесо стоїть за 400 гривень. Тоже МТБ, покришка теж тут дішман. Тоже брав за 400 гривень. В принципі, до Ровного і назад доїхав вообще без проблем. Ладно, кстати, кому треба шкарлупи, пишіть. Ладно, всім дякую за просмотр, всім удачі, всіх хай Господь благословляє. А я ще в дальнейшому буду, короче, горіхи лущить. Короче, ребята, все буде на каналі. До новых встреч!